Бадьорого ранку всім! Час подбати про свою спортивну форму. Сьогодні я покажу комплекс вправ для пружності сідниць. З вами Тетяна Літавріна. Спочатку традиційно розімнемось. Починаємо нахили в сторони, вперед, назад, в сторони, вперед, назад, в сторони, вперед, назад. Добре, коло через верх, правою, лівою. Чотири, три, два, один. Зводимо лопатки. Чотири, три, два, один. Добре. Два маха, один випад. Коліна втягнули. Чотири, три, два, один. Добре. За відсутності гантелей беремо пляшки з водою. Розпочинаємо першу вправу. Ноги ставимо ширше, ніж ширина плеч. Підсідаємо, таз відводимо максимально назад. Коліна під кутами. Чотири, три, два, один. Наступна вправа. Ноги на ширині плеч, паралельно між собою. Нахил прямою спиною. Піднімаємось, втягуємо коліна. Чотири, спина пряма. Живіт підтягнут. Таз подається назад. Три, два, один. Добре. Наступна вправа на колінах. Махи прямою. Коліна втягуємо. Носки на себе. Чотири, три, два, один. Міняємо ліва. Чотири. Коліна втягнули. Носки вниз. Три, два, один. Наступна вправа. Опускаємось на лікті. Виводимо п'яткою пряму назад. Чотири, Три, два, один. Міняємо ліва. Чотири, три, два, один. Сідаємо на п'ятки, потягнулись. Лягаємо на спину, піднімаємо таз і робимо по три пружини, втягуючи сідниці. Чотири, три, два. Спиною прижатись до підлоги. Живіт напружен. Один. Виконуючи такий комплекс вправ регулярно, ваші сідниці стануть пружними та спокусливими. До зустрічі у формулі краси!